Вітаю! Сьогодні будемо вчитися змінювати іменники за числами, тобто в однині і множині. Спочатку визнач рід іменників. Агроном – чоловічий рід, трактор – чоловічий рід, секунда – жіночий рід, тиждень – чоловічий рід, яблуня – жіночий рід, перо – середній рід, місто – середній рід. Пам'ятаємо, що можна перевірити рід іменників за допомогою додавання слів мій, моя, моє, він, вона, воно. В зошиті запиши число, класна робота, запиши склади, слова, поясни, що таке однина, добери споріднені слова до слова однина, а що таке множина? Добери споріднені слова до слова множина. Запиши. Запам'ятай, іменники мають два числа – однину і множину. Іменники, які називають один предмет, уживаються в однині. Іменники, які називають два і більше предметів, уживаються у множині. Однина. Зірка, літак, місто. Множина. Зірки, літаки, міста. Прочитай і розкажи, яким ти уявляєш планетополіт. Ми мандруємо у Всесвіті на природному космічному кораблі, який називається Земля. Земля – це явище унікальне. Земля – найдорожче, що є в людини. Вона мчить у космічному просторі. Годинник відстукує час. Секунди, хвилини, вони летять, мов іскри. Чи дбаємо ми про те, щоб наш планетоліт був успішним і тривав довго? Люди мають берегти планету і жити в гармонії із природою. Випиши із тексту іменники у два стовпчики. Доведи, що в лівому стовпчику записані іменники в однині, а у правому – у множині.
Унікальний – це надзвичайний, рідкісний, винятковий, неповторний. Прочитай уривок із вірша Лесі Лужецької. Україна – край чудовий, є в ньом луки, сині гори, є ліси густі дрімучі, є сади рясні квітучі, є поля у краю тім і річки чудові в нім. Назви іменники, ужиті у множині. Утвори від них форму однини і запиши за зразком. Познач закінчення і визнач рід іменників. Луки – множина, лука – однина з закінченням «а», жіночий рід. А тепер працюємо у зошиті з друкованою основою. 21 сторінка, перша вправа. Уважно розглянь ланцюжок. У ньому серед букв заховалися слова, що є назвами предметів. Відшукай їх і випиши. Уважно прочитай, відшукай, запиши. А це слова хлопці, дівчата, сніг, діти, мороз, сонце. Далі визнач число іменників. Зверху надпиши хлопці – множина, дівчата – множина, сніг – однина. Далі зроби самостійно. Друга вправа. Прочитай вірш Платона Воронька, визнач його головну думку. Облітав журавель. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Випиши з тексту іменники. До іменників, що подані у множини, утвори і запиши однину. І навпаки. Наприклад, журавель – журавлі, моря – море і так далі. Назви види транспорту, зображені на світлинах. Розкажи про один із них. Автобус, тролейбус, трамвай. Запиши іменники назви видів транспорту в однині і множині. Познач закінчення, а потім поділи записані слова для переносу.
Добери спільнокореневі іменники до прикметників і дієслів. Тиждень, тижні, вік, віки, місяць, місяці, рік, роки, години, година, дні, день, хвилини, хвилина, секунди, секунда. Познач закінчення іменників в однині й множині. Зроби висновок про закінчення іменників у різних числових формах. Розкажи, які добрі справи для себе ти плануєш зробити сьогодні, на цьому тижні, в цьому місяці, в цьому році. Як ти розумієш висловлювання? Годинник не підведе того, хто час цінує. Вдома сформулюй, запиши три поради, як треба дбайливо ставитись до свого часу. П'ята вправа на 115 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!